Доброго і благословенного ранку всім нам. Дякую Богу, що продовжує життя, здоров'я. Дякую Богу, що кладе на серце ділитися словом. Дякую за всіх вас, хто сьогодні тут на цьому місці. Е, я не домовлявся, але не знаю, кожного разу, коли ми тут проповідуємо, знаєте, якісь е, теми одна з іншою перекликаються. Сьогодні Тарас сказав про інструмент, який має працювати, який має бути чистим. А я не знаю, ну, я теж готував тему про проповідь Слова Божого. І от вони перекликаються, ці теми, розумієте? Е, вчора, готуючись, вже так фінально все зводячи до, до того виду, як воно, як воно має подаватися е, людям приблизно, е, я знайшов біографію такого собі місіонера Гадсона Тейлора. Роки життя тисяча вісімсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот п'ятий. Великий місіонер, який працював у Китаї. Він ще з маленького, е, син пастора, методиста, який собі поставив за ціль, що Євангеліє має бути проповідано по всьому світу, і його не збило ніщо. Він ішов і виконував Боже доручення. Його не збило те, що дівчина, з якою він познайомився, відмовилася з ним їхати. Його не збило те, що він поїхав туди, його місія дуже, дуже слабенько підтримала, потім взагалі відмовилася від підтримки. Він знав, для кого він працює. Його не збило навіть смерть його дітей, потім смерть його дружини. Його не збило навіть те, що комуністична влада прийшла до влади і дала закон, по якому всіх християн вони визналися поза законом і їх знищували. І його спасло в той час те, що він сильно захворів, і він поїхав сюди до нас в Швейцарію, де ми зараз знаходимося. Він поїхав на лікування. І тільки те його спасло, що його не, не стратили. І він за свого життя навіть не побачив результати своєї праці, тому що все, знаєте, так тліло, тліло, тліло. Але після його смерті, через п'ять-десять років, там було таке велике пробудження, яке нараховувало більше тисячі триста тільки одних пастирів, які несли слово і говорили. І от цьому чоловіку належать такі слова. Він каже, Бог не шукає людей з великою вірою, Він шукає тих, хто готовий слідувати за ним. Пов'язуючи мою попередню проповідь, коли я говорив на цьому місці про гріх, який може бути, знаєте, як маленький камінчик в ботинку, який тобі заважає жити, заважає е, свідкувати. Це може бути як маленька копієчка, яка піднесена напроти ока, може закрити тобі велике сонце.
Це, це, це ті, здається, маленькі дрібнички, які можуть нас збивати. Але ціль наша, ціль наша, я сьогодні назвав, важливість євангелізації. Гріх, коли він увійшов в життя людини, це як вірус. Розумієте? Вчені говорять, з вірусом дуже легко боротися. Тіло людини треба прогріти десь близько до шістдесяти градусів, і вірус знищиться. Але якщо ми нагріємо наше тіло до такої температури, ми самі помремо. Розумієте? Ніби просто, і в той же, і в той же самий час настільки важко. І Писання говорить, що е, хтось, хтось має померти. Якщо ми відкриємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцятий, двадцять третій вірші. Е, апостол Павло, да? Момент. Собі закладочки маленькі поробив. Павло до Коринтян говорить такі слова. Коли ми надіємося, е, так, двадцятий розділ. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. Він нам знову нагадує ті слова, що через перших людей оцей вірус гріха увійшов в наше життя, і він був постійно. Розумієте, на, на даний час ми живемо у світі, який повністю зіпсований гріхом. І навіть коли я попереднього разу говорив, що гріх просочився, да, у ковчег, коли спасався е, Ной із своїми синами, то він і там був. Тому що в Адамі всі вмирають, як видно з цього вірша. Всі, хто народжений в Адамі, всі, хто народжений в плоть, буде мати тління. І звідси нікуди не, не втічеш. Як від цього спасатися? Це наша, наша робота як християн, наша робота іти говорити людям благу звістку. Звістку про спасіння. Ісус говорить із своїми учнями і потішає їх. Він знає, що йому прийде скоро час іти на розп'яття. Це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. І вони його запитують, каже, покажи нам Отця, як буде, що. Він каже, я йду вам приготувати оселі. І він каже, хто бачив мене, той бачив Отця. І він пояснює їм, що я, я є дорога і правда і життя. Це шостий віршик.
Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Закладка впала. Промовляє Ісус, до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ні, ніхто, якщо не через мене». Тобто ми, як християни, знаємо, що ми спорчені і заражені гріхом, і ми знаємо дорогу. Знаємо, що тільки в Христі є відкуплення від наших гріхів. Тільки в Христі одна дорога. І от, спілкуючись про це, апостол Павло говорить до римлянам дорогу. Римлянам десятий розділ. Одну секундочку. десятий розділ з дев'ятого віршика. Він говорить наступні слова. «Бо коли устами своїми ви визнава... ти визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами проповідуємо для спасіння». Упевненість в серці – це ваша основа. Ви знаєте дорогу спасіння. Ви знаєте, що не через які обряди, не через які, як я попереднього разу говорив, сутками стояння на колінах, походом в монастирі і всі остальні речі, ти не спасешся. Одна дорога тільки через Христа. І якщо в нас в серці є ця впевненість, це нас ніколи не пошатне, це не зіб'є нас з основи. Це, це той ґрунт, на якому ми стоїмо. Спасіння тільки в Христі. Вітри будуть, буде гойдать, буде гойдать дуже сильно. І, як я говорив нашому, з Сергійком нашим спілкувався, у сатани є такі, знаєте, дуже-дуже тонкі, тонкі уловки. Він тебе не старається бити в лоб. Да? І для прикладу ми наводили паука. Він ловить свою муху, да? І він їй вприскує свій шлунковий сік просто і залишає. Проходить трошки часу, вона всередині переброжує як коктейль, і він їй просто приходить і висисає. І на паутинці висить тільки один хітиновий покрив її.
Закидає якусь погану думку, і якщо ти не вкорінений, якщо в тобі нема основи, тебе просто ця думка може зварити. І тобі буде немилий ні, ні Христос, ні люди, нічого. Ти, ти будеш сам собі, ти будеш варитися. І далі, продовжуючи до римлян, він говорить такі слова. Бо каже Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Знаєте, якось аж парадоксально говорить такі, такі місця, коли ти говориш, я християнин, я дитя Боже, і ми якось говоримо про це, знаєте, якось такого, ну, да, мій, мій тато Бог, а, а ти віриш у Бога. Ми вийшли від, від еволюції. І люди в світі хваляться тим, що в них тато мавпа. <laughs> Розумієте? Вони хваляться тим, що вони в продукт еволюції, а ми соромимося того, що ми Божі діти. Ну, якось парадоксально виходить. Про це, про це це наша основа. Ми маємо говорити про це в сміливості. Мій тато Бог. Бо немає різниці між юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господь, Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе його. Ми зараз проходимо дії святих апостолів, і якраз на тому цікавому місці, коли е, блага звістка приходить до язичників, до людей, які ніколи не знали про Христа. Вони дивилися на вибраний Божий народ, десь, знаєте, як якихось, ну, як, як на чудіків кажуть. Не? І вони навіть проповідували слова, ми перед цим е, попередній розділ читали, що ішли, проповідували і говорили між собою і тільки своїм. Але починаючи з дому Корнилія, був, прийшов, запросив е, Савла, Євангеліє або блага звістка про те, що спасіння є кожному, прийшло і до нас, до язичників. Тому сьогодні ми на цьому місці доповнюємо число спасенних. Бог не дивиться на, е, на твоє, чи ти е, якийсь филистимлянин, чи ти варвар, чи ти... Він дивиться на серце. Він шукає серце, яке буде, знаєте, російське слово, в повній мірі предано. Він дивиться на серце. Він дивиться, хто б його шукав. Кожен, хто кличе ім'я Господнє, буде спасений, каже тринадцятий віршик. Саме про це до нас сьогодні говориться.
Незалежно, в якому ти стані, в яко, хто ти є. Якщо ти знаєш дорогу, ти надієшся на Бога. Якщо ти до нього кличеш, Він тебе почує, Він тобі вийде на зустріч. І ось далі йде, з чотирнадцятого вірша йде завдання до нас, до тих людей, хто вже почув, до тих людей, хто вже знає, до тих людей, хто вже вкорінений, хто має цю віру в серці, хто готовий її ділитися. Він каже, але як покличуть того, чотирнадцятий вірш, в кого не увірували? І як увірують в того, що про нього не чули? І як почують без проповідника? Дуже класно, коли ми знаємо слово, коли ми роздумуємо над ним, коли ми читаємо, але ми можемо, знаєте, як я попереднього разу говорив про вулик, ми можемо сидіти на своєму місці, ми це можемо собі переварювати самі в собі, а люди не чують і не знають. І люди навколо нас, не знаючи слова, не знаючи істини, будуть гинути. п'ятнадцятий вірш каже, а як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. В цьому вірші він говорить, що наша задача в церкві – це місце, знаєте, як в парничку, місце, як де, де класно, де ми можемо прийти, де ми можемо підігрітися, де ми можемо заспівати, де ми можемо духовно збагатитися, де ми можемо насититися словом, і наша задача – ми маємо йти. Ми маємо йти і проповідувати. Ми маємо йти і говорити. Це може бути різні. Це можуть бути маленькі групи, це може бути особисте свідоцтво в транспорті, на вулиці. Багато хто робить якісь мероприємства, як наш брат говорив, вони просто одягали футболки з написом е, якихось християнських віршів, виходили, робили добре діло, красили під'їзди, лавочки, білили дерева, свідкували, говорили. Хтось робить е, табори, хтось робить е, просто вихід з гітарою або просто вуличні проповідники. Вони несуть Слово Боже. шістнадцятий вірш говорить, що не всі послухались Євангелія. Ще Ісая говорив: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Є люди, які вас не приймуть. Є люди, яким це буде настільки противно, настільки чудо, що будуть опускатися руки. Але Слово Боже буде робити свою роботу, незалежно. Є два місця Божого гніву. Одне місце – це на Голгофі, де він буде дивитися на тебе через свого сина, який забрав твої гріхи і розіп'яв їх. І він буде бачити праведність свого сина в тобі. І друге місце – ти сам будеш давати відповідальність за свої гріхи.
А попереднього разу я говорив, що Бог дуже і дуже критичний. Заплата за найменший гріх написано, навіть погрішність. Заплата за гріх – смерть, говорить Писання. Я наводив цю ілюстрацію, що коли ти леті, на, на, на малесеньку погрішність, ти попадаєш зовсім не туди. Ти зовсім не, йде, не йдеш туди, куди тебе Бог призначив. Це здається чуть-чуть, капельку. Коли перші учні після Вознесіння Христа залишалися, написано, що вони теж злякалися, тому що їхнього пастора не стало з ними, їхнього вчителя, наставника. Їм було важко, і написано, що вони збиралися, але сиділи, знаєте, як ми в приміщенні, тільки за закритими дверима. Вони сиділи за закритими дверима, і їм було, як сказати, знаєте, важко на серці. Нема того, хто вів, нема того, на кого вони могли опертися. І Христос перед Вознесінням у діях один вісім каже: ви приймете силу Духа Святого, я не залишу вам сиротами, я дам вам Духа, який вам буде говорити, який буде промовляти до Духа вашого, що ви маєте і коли ви маєте говорити. Не бійтеся, ідіть і проповідуйте, говоріть людям, говоріть дорогу спасіння. І коли навіть о, ось, о, Тарасик говорив, що Бог знає методи. І коли він бачить, що ви будете сидіти, будуть, будуть такі обставини, що вам доведеться йти. Будь ласка, не ждіть. Не ждіть, коли обставини так, так складуться, що вам доведеться бігти, а не йти. У першому посланні до Коринтян, дев'ятий розділ, Павло говорить такі слова. Але з того нічого не вважав, і цього не писав я для того, щоб для мене так було, бо мені краще вмерти, аніж щоб хто знівечив хвалу мою. І він потім говорить, бо коли я звіщаю Євангелію, то нема мені чим хвалитися, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю.
Хто із апостолів зрозумів, ми на цьому місці говорили, хто зрозумів суть Євангелії, хто зрозумів, для чого Христос приходив і що Він робив, для них смерть була надбання. Для них було важливо, ще один має почути, і ще один має почути Слово Боже, і ще один має ста- почути. Щоб коли він стане перед престолом, де буде суд, де будуть записані всі твої діла, і хтось скаже, а це не чесно, я не чув. Ні, ти чув. Оцей тобі говорив, і цей тобі говорив. І він має за це нагороду. Вони тобі говорили. Він каже, горе мені, коли я не проповідую, коли я не ширю Царство Боже, коли я не розповідаю людям, а мирненько сижу, знаєте, десь на, на якимсь як підгірочку і дивлюся, як люди йдуть в прірву, падають. Він каже, горе мені, якщо я не став там і не говорив, не сюди, он дорога, не сюди. І, скажімо так, як на закінчення віршик, який для нас, який буде як нашою потіхою, який буде нам, знаєте, як основа, на яку ми можемо опиратися. Тимофій, молодий хлопець, який, е, по переказам говориться, що він десь у сімнадцять-вісімнадцять років вже був одним із стовпів віри, який проповідував, який говорив. У посланні до Тимофія, друге Тимофія, четвертий розділ, другий вірш, він каже: проповідуй слово, допоминайся вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю і з наукою. На цьому місці ми отримуємо науку. Кожен із нас, ми вже в той час, коли має науку, тут є вся наука. Ширте Царство Боже, говоріть про Господа, говоріть людям про дороги спасіння. Амінь.